19 вересня відбулася 43-я сесія Світловодської міської ради 8-го скликання. На порядок денний були винесені питання підтримки наших захисників, поліпшення умов проживання внутрішньо переміщених осіб, забезпечення роботи пунктів незламності, виділення коштів на модернізацію систем опалення одразу декількох закладів освіти, питання розробки проектно-кошторисної документації з облаштування доріг, земельні питання. Депутатським корпусом було підтримано майже всі питання порядку денного, винесені на розгляд сесій. Було виділено кошти на придбання та встановлення модульних газових котелень для комунальних закладів ліцей «Перспектива», колишня школа номер 10 та ліцей «Обрій», школа номер 4. На виготовлення технічної документації для встановлення твердопаливного котла у ліцей «Інтелект», школа номер 3. На капітальний ремонт укриття Павлівського ліцею «Грант». Також буде профінансована розробка проектно-кошторисної документації на реконструкцію котельні комунального підприємства «Власівські мережі» та розробка документації на капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжній селища Власівки. Крім того, буде відремонтовано приміщення для втілення проекту «Поліцейський офіцер громад», а також облаштовано кімнату для постраждалих від жорстокого поводження та усіх видів насильства з використанням методики «Зелена кімната». Про підготовку господарського комплексу Кіровоградської області до опалювального сезону 2023-2024 років під час брифінгу для обласних ЗМІ доповів голова Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
І в довоєнний період підготовка до зими, як і перебіг опалювальних сезонів, не давалися легко. Під час Великої війни, коли ворог підступно нищить чималу частину енергетичної інфраструктури, доводиться серйозно думати, прораховувати наявні потужності, резерви, можливості і стан кожного теплогенеруючого об'єкта, кожного метра теплових мереж. Відповідно до завдань і графіків Міністерства розвитку громад і територій, на 1 вересня має бути готовність не менше 80%. Область в цілому витримує, а в окремих напрямках і перевищує завдання в межах 80-95%. Теплове господарство, котельні, мережі, теплові пункти завершують заплановані ремонти. До 25 вересня лікарні, освітні заклади, теплопостачальні підприємства мають підписати в інспекції Держенергонагляду акти готовності до роботи в осінньо-зимовий період. Цей процес розпочато. Ми маємо досвід минулої зими в умовах терору російського агресора. Тому у фокусі щоденної уваги обласної військової адміністрації підготовка резервних схем електроживлення, тепло та водопостачання підприємств, перевірка і поповнення парку мобільної генерації, а також захист об'єктів критичної інфраструктури. З 1 жовтня ми актуалізуємо роботу пунктів незламності. У громадах триває також дооблаштування укриттів. Знаємо про недопрацювання і справедливі нарікання громадян. Тому робота з укриттями не припиняється. Зважаючи на досвід попереднього опалювального сезону в умовах застосування графіків погодинних відключень, коли виникали випадки повного або часткового знеструмлення будинків, пожежі в щитових, вигорання електрокабелів в під'їздах, керівникам територій, де значний комунальний житловий фонд, рекомендовано особливу увагу зосередити на підготовці систем енергозабезпечення будинків, а також соціальних закладів. Кожна громада, район, місто ще й ще раз перевіряють лінійку готовності аварійної, комунальної та прибиральної техніки, а також відповідних ремонтних бригад.
Криміногенна ситуація завжди була однією з найгостріших в країні. Щодо поточної ситуації в нашому місті, ми звернулись до начальника Світловодського відділу поліції Андрія Гулова. Фахівець зазначає, що кількість кримінальних правопорушень за кількісними показниками приблизно на рівні минулого року.
Хотів би інформувати населення про оперативну обстановку, яка зараз відбувається на території Світловодської громади. Якщо брати з аналогічними результатами роботи та реєстрації злочинів за аналогічний період минулого року, то в цьому році приблизно та ж сама кількість злочинів, яка була зареєстрована в минулому році. По деяким категоріям злочинів, це такі як вбивства, тяжкі тілесні пошкодження, пограбування, розбої, кількість злочинів значно менша, ніж була зареєстрована в минулому році. Але на сьогоднішній день дуже багато і ріст виникає по всій території держави, так само і по нашій громаді, це злочини категорії шахрайства. Майже кожного дня скоюються злочини даної категорії у нас в підрозділі. Інколи навіть їх буває 3, а то й 5 правопорушень. Як правило, це я на цьому хотів би коротко зупинитися, це злочини, які пов'язані з різними приложеннями, яких називають, які люди потім відкривають, входять до них і приховують кошти або зникають кошти з карток і так далі. Також різні приложення, які реалізують громадяни різний товар, потім на них заходять і також то заходять на їх заставку, то ще щось, і також зникають кошти. Тому хотів би перш за все, вже я не знаю в який раз, проінформувати, що якщо є якісь питання по банківським установам, необхідно звертатися до банків, але непонятно куди, невідомо особам відповідати на телефонні дзвінки, потім виникають питання і зникають кошти. А то ще й беруться кредити, також зникають. І буває такі випадки, що до 500 тисяч скоюється шахрайство.
Також фахівець нагадує про те, що в місті діє комендантська година, і про це не потрібно забувати. СБУ викрила на Кіровоградщині ворожого блогера, який заперечував існування України. Кіберфахівці Служби безпеки заблокували на Кіровоградщині підривну діяльність ще одного прокремлівського агітатора, який публічно заперечував існування української державності. Для поширення ворожих наративів фігурант використовував власний телеграм-канал. Там він публікував матеріали, в яких закликав передати до складу РФ частину території України.
Також блогер виправдовував агресивну політику Кремля і підтримував злочини російських окупантів у війні проти нашої держави. Щоб підготувати деструктивний контент, зловмисник використовував інформацію з пропагандистських інтернет-ресурсів країни-агресора.
Співробітники СБУ провели обшуки за місцем проживання зловмисника, під час яких виявили та вилучили комп'ютерну техніку та телефон, за допомогою яких він поширював свій деструктивний контент. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 110 Кримінального кодексу України. Це публічні заклики до змін меж державного кордону України. Айтівцю загрожує до 5 років позбавлення волі.
Директор департаменту освіти та науки Кіровоградської ОВА Ельза Лещенко ознайомила журналістів із підсумками національного мультипредметного тесту, який склали випускники Кіровоградської області в кінці навчального року. За її словами, тест складали з трьох предметів – української мови та математики, які були обов'язковими для всіх, та одного предмета за вибором. Більшість обрала історію України або англійську мову.
В цьому році у нас було 200 бальників, 57 200 бальників. Із цих 57 200 бальників проживає в 16 територіальних одиниць. Тобто 49 ОТГ у нас із 16 проживають там, хто склав хоча б один раз 200 балів. Це зрозуміло. На відміну від минулого року, у нас було більше 150 випускників, хто склав на 200 балів. І це була 21 територіальна одиниця. На 5 менше, зрозуміло. Якщо ми візьмемо 4 предмети, Кіровоградська область на 22 місці. Середній бал 141,17, 141,17. Це 22 місце. Сюди входить математика, українська мова, історія України, англійська мова. Запам'ятовували. Тепер ви мене спитаєте, а тепер давайте виокремлювати, на якому місці той чи інший предмет. І ми будемо зрозуміти, той чи інший предмет, як викладається у нас в Кіровоградській області. Ну, наприклад, це загальнодержавний рейтинг, загальнодержавний. Українська мова. 22 місце. 148,8 балів. Це від 0 до 200, ви зрозуміли. 148,8. Історія України 19. Трішечки краще. 19 історія України. Краще, ніж українська мова. Тобто історію вчать трішечки краще у нас. Математика 23.
Англійська мова 12. Це говорить про що? Про самомотивання випускників знання англійської мови. Ми займаємо 12 рейтингу із 25. Так, тепер ми беремо цікаво, а що відбувається у нас в області? На першому місці, ну це інститут наш писав, Кіровоградська обласна державна адміністрація. <laughs> Що малось на увазі? Малось на увазі наші 4 заклади, які підпорядковані департаменту. Це школа, санаторна школа Світловодська номер 2, це три заклади. Це школа спортивного ліцею, який знаходиться в Пантаївці, і, звичайно, це так би названа школа Короткова. Оці три заклади, які взяли, які по кількості балів, вони займають перше місце в області, ну, зі всіх чотирьох предметів.
Із позитивного слід зазначити, що найвищим за рейтингом предметом для області стало 12-те загальнодержавне місце з англійської мови. І серед 49 громад області навчальні заклади Світловодської ОТГ зайняли 5-те місце. Правоохоронці затримали жителя Світловодська за вирощування конопель та зберігання наркотичних речовин. Зазначимо, що чоловік раніше був судимий за подібний злочин. Під час санкціонованого обшуку у будинку громадянина правоохоронці виявили та вилучили поліетиленовий пакет із голівками рослин маку, паперовий згорток та полімерний мішок із подрібненими коноплями, а на подвір'ї понад 80 кущів конопель. Зразки рослин направили на експертизу. Розслідування проводиться за частиною 2 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» та частина 2 статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання, позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
На сьогоднішній день у нас в державі проводиться операція МАК, значить, по виявленню осіб, які займаються незаконним вирощуванням нарковмісних рослин. По даному факту ми зараз працюємо спільно з громадами. Є певні досягнення, які потім уже по закінченню цієї операції будуть проінформовано населення по факту, які виявлені, скільки було виявлено нарковмісних рослин і, зрозуміло, які результати по притягненню осіб до кримінальної відповідальності.
Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Інсульт найчастіше є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається на фоні різкого підвищення артеріального тиску. За статистикою, щороку в Україні стається до 150 тисяч інсультів. Саме з цього приводу наша творча група вирішила поспілкуватися з фахівцями, які пояснили нам, що саме може спричинити захворювання та як його розпізнати.
Первые признаки инсультов – это либо потеря сознания, либо это какое-то нарушение чувствительности, либо движений в руках, ногах, головокружение, какие-то длительные непонятные головокружения. Да, то есть вроде как бы никогда раньше голова не кружилась, тут начинает кружиться голова, человек не может стоять.
У разі виявлення хоча б одного із цих проявів потрібно негайно зателефонувати за номером 103, адже людина з інсультом, яка отримує кваліфіковану медичну допомогу протягом перших 4 годин, має більше шансів повернутися до повноцінного життя.
Это все требует немедленного обращения за медицинской помощью. В первую очередь, конечно, нужно обращаться к своему семейному врачу. Семейный врач, если посчитает нужным, он направит вас дальше. Это речь не идет, конечно, о людях, потерявших сознание. Да, то есть те, кто потерял сознание, должны обращаться напрямую к службам неотложной помощи.
Як зазначають фахівці, таке захворювання можна попередити. Близько 90% інсультів пов'язані з такими факторами ризику, як нездорове харчування, цукровий діабет, куріння, ожиріння, зловживання алкоголем, недостатня фізична активність.
Это период обострения различных хронических заболеваний, в том числе сердечно-сосудистых событий. Хочется обратиться к людям, в том числе метеочувствительным, к ним даже в первую очередь, чтобы они регулярно следили за своим здоровьем, обращались вовремя к своим семейным лекарям, с которыми у них заключены договора, выполняли их рекомендации, потому что какие-либо сосудистые события, они очень часто приводят и к инвалидизации пациентов, и опять-таки к дополнительным финансовым расходам.
Лікарі радять слідкувати за харчуванням та фізичними навантаженнями, адже це є дуже важливим для людей з серцево-судинними хворобами.
Світловодський центр дитячої та юнацької творчості вкотре відчинив двері у світ мистецтва своїм талановитим та творчим вихованцям, а також гостинно зустрів зовсім юних учнів, які вперше переступили поріг закладу. На святкову лінійку, присвячену святу першого дзвоника, завітали викладачі центру, дітлахи та їх батьки.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна українка я, гордість це моя, і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
У 2022-2023 навчальному році вихованці Центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у всеукраїнських, міжнародних та місцевих конкурсах і фестивалях, здобули численну кількість перемог, кубків, медалей і, звичайно ж, досвід. З початком нового навчального року всіх присутніх привітав директор закладу Володимир Шабалін.
Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік. Ми вже чули з виступу нашої ведучої, що той навчальний рік приніс нам багато нагород. Ми приймали участь во всіх оглядах, конкурсах. Ми приймали участь во всіх концертах, які проходили на території нашого міста і за її межами. Сьогодні я хотів би поздоровити вас з новим навчальним роком, сказати велике спасибі вам за те, що ви у нас є, за те, що все літо з нами працювали. Я хочу сказати велике спасибі нашим керівникам, які влажують всі свої уміння, всі свої навики для того, щоб навчити вас тій професії, які вони знають, а ті, що ви хочете навчитися. На всіх вас я вітаю з новим навчальним роком, нових вам злетів, творчих досягнень. Ну і я думаю, що ми будемо ще багато-багато радіти від ваших виступів і того, що ви будете показувати своїм батькам, жителям нашого міста, ну і нашим керівникам.
Під час свята свою творчість присутнім подарували вихованці ЦДЮТ, виконавши хореографічні та вокальні номери.
Хороший день заменила ночь, по небу звезды, похожи на тебя точь. Нет негативных факторов, злых директоров, небезопасных секторов. Вся скукота разбежалась и наполнила и не устала, да. Я работал в поте лица, но бодрит эта красота. И я хочу высоких, я хочу ударных, я хочу бессонных ночи, но лишь с тобой. Дай мне высоких, дай мне ударных, дай мне бессонных. И чьи, если не твой, я не устал еще ничуть. Еще успеем, еще успеем отдохнуть. Не скучай по ночам. Твои плавные движения улучшают зрение каждого. Все получают наслаждение от мгновения каждого. С тобой на каждом теле блик блестит роса. И все видят, все видят, все видят чудеса. Я высоких, я хочу ударных, я хочу бессонных ночи, но лишь с тобой. Дай мне высоких, дай мне ударных, дай мне бессонных. И чьи, если не твой, я.
Центр дитячої та юнацької творчості запрошує дітей віком від 6 до 18 років на заняття до гуртків образотворчого мистецтва, художньої вишивки та бісероплетіння, гурток «Умілі руки», виготовлення сувенірів, живопису, гуртки народного, сучасного та спортивно-бального танцю, шахово-шашковий гурток, гуртки сучасної української пісні та естрадного співу, гурток «Юний журналіст», авіамодельний та фольклорно-етнографічний гурток. Бажаємо учням центру бадьорості, впевненості та справжніх успіхів у навчанні. Нехай навчальний рік для вас буде роком гарного настрою, кропіткої праці, щирих друзів та духовного зростання.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвистали козаченьки, справдились повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і гуде на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його не спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник замалює ватра.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Світловодський РЕМ ПрАТ «Кіровоградобленерго» повідомляє про те, що у вересні 2023 року будуть проводитись планові роботи з тимчасовим відключенням споживачів по Світловодській ОТГ. А саме 19 та 26 вересня з 9 до 17 вулиця Захисників України 83 та 84. Вулиця Закам'янська, 7, провулок Вітрівського, 2, Світловодськ побут, котельня номер 1, ГСК «Орбіта». 20 вересня 2023 року з 9 до 17 вулиця Богдана Хмельницького з 48 по 167, вулиця Героїв Чорнобиля, Правди з 1 по 10, Українська з 16 по 94А. 21 та 28 вересня з 9 до 17 вулиця Захисників України, 84, Закам'янська, МПП «Лідія», Скубіївська, 1, кафе «Барвінок», Світловодськ побут, котельня номер 1. Приносимо вибачення за тимчасові незручності. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном 7 21 42 та за телефоном кол-центру 0 800 501 148 цілодобово.
Терміново головному заводу ТДВ об'єднання Дніпроенергобудпром потрібні працівники, формувальники залізобетонних виробів і конструкцій, арматурники, машиністи мостового крану, мотористи бетоноукладача, електрозварники ручного зварювання, обробники залізобетонних виробів і конструкцій. Можливе працевлаштування без досвіду роботи, здобувши його на нашому підприємстві. Доставка робітників на роботу та з роботи автотранспортом підприємства. За довідками звертатися за адресою: селище міського типу Власівка, вулиця Молодіжна, 63, відділ кадрів, та мобільний телефон 067 24 68 337.